Друзяки, мої вітання. Хочу звернутись до вас з приводу наших зборів, які ми частенько робимо для наших хлопців на передовій, також для людей, які постраждали від наслідків цієї війни. Що я хочу вам запропонувати, друзі? Ну, я думаю, ви всі знаєте, я не раз про то казав, що у нас на каналі збори проходять дуже тяжко і там планувати якісь діла, ну, дуже-дуже тяжко, коли ти не розумієш, на що ми можемо розраховувати. І тому я дуже вас всіх прошу. На мій погляд, так буде простіше і правильніше. На моєму каналі є така функція, як спонсорство. Якщо ми там назбираємо там хоча б там 500 людей, які готові там кожен місяць робити спонсорські внески, да, то ми зможемо чітко розраховувати на якусь конкретну суму кожен місяць, яку ми зможемо тратити на наших хлопців, тим самим їм допомагаючи. Тому я дуже вас всіх прошу, переходьте по ссылці в описі, також в закріпленому коментарі. Там є три рівні спонсорства. Ставайте спонсорами і давайте будемо робити добрі справи. В принципі, це те, раді чого робився цей канал. Тому я дуже прошу вас, підтримайте мене, станьте спонсорами каналу, і ми будемо робити добрі справи для наших хлопців напередку. Слава Україні!